Тому
Це наш найкращий кейс. Дуже багато людей зливають. Навіть інопланетяни приземляться завтра посередині Чикаго.
Так.
у мене вже все тряслось.
Я тут одною рукою прибираю, а іншою відписую.
Де ти був, коли я була сама з двома дітьми?
Так що, ну,
Ми знову в Чикаго, і в нас в гостях Ксенія.
Да. Так, Ксенія, вітаємо тебе.
дякую.
Перш за все, дуже дякуємо, що ти погодилася на наш подкаст за всього друге, другий місяць нашої співпраці, і ти вже погодилась, ти зробила класні, шалені результати, і тому ми тебе і запросили.
Да, дякую.
Дякую, дякую вам.
Дякую, що прийшла. Е, Як так вийшло, що ти у нас опинилась на навчанні?
Так, е, почалося з клінінгу, коли я, ну, пішла на роботу першу тут в Америці і на клінінг, бо тому що е, мова англійська погана була, тому я її вибрала, я не дуже хотіла клінінг, але почалося з того, я прибирала вже десь приблизно рік, та й, та й потім така думка промайнула, що я теж можу собі відкрити такий бізнес.
Угу.
Ти просто працювала в наймі?
А чому б так?
Ух ти, прикольно.
Польській компанії.
А,
О, тут поляки багато в Чикаго.
Так.
да. А ви приїхали звідки?
Е, з міста Борислав, Львівського.
Львів, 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 forever, наш любимий Львів.
Ура! Наші.
А розкажи, чим займалася в Україні, в Львові, в Бориславі?
Так. Та ми мали маленький бізнес з чоловіком, кав'ярню.
Клас.
О, клас!
Так. І ми самі, ну, працювали на себе, все робили повністю самі.
Бо такі люди, які працюють на себе, вони завжди знайдуть, як далі працювати на себе. Тому думка і промайнула.
Да, ми то думаємо, звідки такі показники.
Ну, так.
Да.
На першому місяці там, е, скільки там, п'ятнадцять прибирань, дві з половиною тисячі вже було.
Дві з половиною тисячі оборот.
Так.
Е, почекай, давай розкажемо далі. Диспетчер англомовний. При тому, що вона розказує, що вона не знала мови, Ксенія не знала мови.
Я не знала абсолютно. Зараз я вже навчаюся вже досить, ну,
А ви взяли диспетчера або самі так е, придумали собі, чи вам підказав хтось?
ні, то мені Христинка підказала, за що я їй, та, я їй теж дякую.
Христина, привіт.
Бо я працювала спочатку сама, ну, коли у вас все сама. Тобто і відписувала, і клієнтів набирала, і сама йшла працювати, і ще на основній роботі працювала. І в якийсь <laughs> момент я вже на зумі Христині трошки нажалілася, і вона каже, я кажу, я тут одною рукою прибираю, а іншою відписую. Ну, а вона каже, та може, та, та може вже вам пора, каже, диспетчера найняти.
Христина каже, беремо диспетчера.
Та я така думаю, та, <laughs> вже пора нарешті.
Да, на секундочку.
То десь місяць пройшов.
Щоб всі розуміли, хто така Христина, це наш проект-менеджер.
Так.
Христина, дякую.
Дуже теж.
Е, <laughs> Обично в нас е, диспетчера беруть чуть-чуть пізніше, але ви так швидко полетіли, що Христина сказала, що давайте швидше.
Ну,
За два місяці встигла сама попрацювати диспетчером, встигла взяти диспетчера, встигла знайти двох клінерів.
так.
І е, вже на другий місяць зробили більше трьох тисяч оборот, е, вже більше п'ятнадцяти прибирань. Це офігенні результати, я вважаю.
Да, поэтому,
Це наш найкращий кейс, найшвидший ростущий кейс.
А я думала, найгірший.
поэтому комментарии, э, та это космос, что там рассказывают, мы уже у нас такие комментарии есть э, к Instagram, то welcome, Пишіть сюди і пишіть, що це так чи не так.
А, так? Це, це правда.
Так, це правда.
Тобто у вас є просто підприємницький досвід, і ви просто знаєте, що треба активно діяти.
Ну, так, треба працювати. Я брала, ну, перше замовлення, всі, ну, все брала, там були різні такі, ну, <laughs> інколи дуже страшні, але я йшла і працювала без вихідних, суботу, неділю. Спочатку на своїй роботі, а потім після основної йшла, працювала на те.
А були якісь перепони, чи у вас все гладко, все сразу пішло?
Ну, ні, і в навчанні, наприклад, не було ніяких труднощів, ну, нічого. Ну, які перепони?
Я розкажу трошки перепону, яка була.
Єдина англійська м- моя перепона, що трошки треба було перекладати те, що мене запитують.
Це так я скажу, учні завжди дуже часто е, недооцінюють, вони, вони не вважають це перепонами, тому що в нас Христина допомагає. Але насправді дуже багато людей зливаються на цьому етапі.
Так.
Наприклад, от в тебе була ситуація, що е, твою компанію два рази е, заблокували.
Ну. А, це так. Єдине, що мені не давали назву.
Так, це дуже багато. У нас, наприклад, є інші учні, які на цьому етапі прямо сидять, і, і в них мотивація пропадає.
Серйозно?
Вони кажуть, ну все, значить, звише не дано.
Ну ні, я така думаю, ну я буду називати багато разів, але я мушу назвати.
Да, можуть перекладати відповідальність, сказати, що це, можливо, в нас щось не так, або зв'язки там не, не з тої сторони, да.
Ні, це мене Христина. Мгм. Не зійшлися.
Починають шукати винуватих, а не замість того, щоб просто робити наступні дії, і в результаті все вийде.
Ні, мене, мене це точно, мене це навпаки вбадьорювало ще якось назвати. Я думаю, ну скільки можна? Ну два рази відмовили, ну може третій вже не відмовлять нарешті.
Ксенія, от ви е, з чоловіком каву робили, займались, а ваша сторона яка була? Чим ви сам займались?
Е, тобто ми все робили.
В бізнесі в Україні ще, да.
А, і я і каву робила, і фінанси, ну все самі типу робили.
Ага.
Робили разом.
Тобто, а що на чоловіка була яка?
Він так само, ми з ним чергувалися по змінах, типу, він виходив.
Ага. То у вас так розподілення ролей не було, ви все робили?
Е, та, ми разом робили.
Ага.
Ну, більше я фінанси <laughs> рахувала, але він теж, е, ну, і каву робив, і записував ці всі фінанси, все разом.
Ага. Угу.
А були у вас цікаво наймані працівники?
Да. Ні, ми дві, ми двоє тільки.
Ви двоє працювали. Ну, класно, вітаємо вас.
Мгм.
Тут у вас вже є досвід перших найманих працівників.
<laughs> Так, тут, до речі, то, то мій найбільший страх, походу, був.
До речі, Ксенія, так. Так, до речі, в Ксенії на даний момент вона вже другий місяць самостійно працює з нами, і в неї вже е, працює диспетчер, працюють двоє дівчаток, і на даний момент вона е, сама вже фізично дуже мало працює, так? Тільки закриваємо пожари.
Ну так, ну на основній роботі ще працюю.
Але на основній роботі ще працюєш. Ну нічого, це все, це все певний період часу, так не можна з одного піти зразу в друге.
Так, поступово.
Я вважаю, що тоді буде дуже сильний стрес для людини, і в такий стрес краще не попадати.
Угу. Так.
Так, добре, розкажи, як ти, от ви приїхали в Америку, коли ви приїхали, які ваші перші кроки були в Америці і, і якісь такі перші дії?
Ага. Ну, ми приїхали в жовтні три роки тому.
Так само, як всі юфоюшники, просто приїхали.
Ну так, ми просто нам так випало теж, але ми вибрали грін-карт.
О, клас, шикарно.
Ну, як вам сказати,
Ось вони ці е, чудо-представники грін-карти, про яких ми просто мріємо.
зустріла нас Америка так собі, бо тому що я хотіла додому, мені взагалі тут, ну, повне несприйняття, я хотіла дуже, я і поїхала додому.
Так?
Та, ми тут пробули місяць, по-моєму, чи півтора, і я полетіла з, з малою, в мене ще дитина рік їй був.
То вона така маленька, ще тільки рік?
І, та, ми рочі було, я після прилетіла. І я поїхала додому, бо тому що, ну, чоловік не міг знайти роботу, ну, дуже важко було одразу.
Угу.
Не було роботи, це багато якраз наших приїхало, якось то все було дуже важко. І ми вирішили, що я поїду, ну, хоча б на деякий час, поки чоловік щось влаштується, почне працювати, і так і вийшло. Ми пі-, але я як їхала, казала, що я більше ніколи сюди не приїду.
І як? Чому ви повернулись і
Та повернулась заради сім'ї, бо тому що я там, ну, побула, відпочила, перезагрузилась, і типу думаю, та що я буду тут сама робити, я хочу, щоб сім'я разом жила.
все правильно?
Це правильно.
І заради того, та, і вернулася. І потім якось, <laughs> якось все переосмислила.
А чоловік?
Бо тут я і водити боялася, ну, та взагалі все страшно було. Я вдома їздила, але щоб, ну, такі масштаби, мені було дуже страшно. Навіть водити машину на, спочатку. Але я пішла, вчилась, все робила, їздила, потім почала їздити, потім вже і не боялась, і так помалу-помалу.
А чоловік чим займався?
Вот.
Е, спочатку він пішов на буси по Америці їздив. Так.
На траки, так?
Ні, буси, не, не
Буси.
А, бус?
траки, а буси.
Пасажири.
Так.
Угу.
Ага. От вам і секрет успіху.
Да.
Просто робиш, робиш, боїшся, але робиш, але потім виходить результат.
Не, так. Не все так легко, звичайно, але ну, ми пройшли багато чого, але не вдалися.
Все правильно зробили. І як зараз от, твої відчуття, як ти себе почуваєш у цьому? Ти вже розумієш, що як бізнес, вже працює хоча б двоє людей, ти працевлаштувала.
То та, ну, <laughs> чесно, мені ще не віриться дуже, та, та.
Не віриться.
Але то, в принципі, то, що я хотіла.
Я скажу, в нас є ще одна учениця, яка зробила оборот двадцять тисяч, їй також не віриться досі.
Бо,
Вона каже, я вже бачу, що в мене двадцять тисяч, а мені досі не віриться.
так, то щось є таке, що зразу не віриться нам.
Це справді не віриться, це таке буває.
Да, ну двадцять тисяч — це грязні гроші, а там витрати і так далі.
Ну, я розумію. Оборот.
Не все так зразу виходить.
Ну, так.
Якщо чесно, ми відчули так більш-менш нормально десь після п'яти клінерів стало легше.
Ну, так.
Тому що, ну і ми хотіли рости, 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 і коли ти вкладаєш, ростеш більше, то витрати великі.
Так.
Так, в мене, в мене ще питання на рахунок, е, взагалі дуже багато людей переживають, як це складно е, починати, наприклад, чи важко, е, чи наоборот, чи навпаки легко е, пройти ці всі кроки, е, як це з підтримкою, поділись своїм досвідом, тому що е, це відео будуть переглядати люди, які тільки планують починати, е, трошки замотивує.
Мгм. Так, звичайно.
Так, ну я хочу сказати, що не треба боятись, бо тому що у вас чудова команда, ну, є чіткі завдання, їх треба виконувати. Ну, Христина все допомагала, ну, пояснювала. І я просто йшла і пробувала це все. І в мене, да, ну, не було чогось такого неможливого.
І просто вийшло. Я, я скажу, ну, що багато людей просто роблять і просто виходить, наприклад, в перший місяць оборот там в середньому дев'ятсот доларів в перший місяць. Буває менше, буває там, наприклад, у нас є одні учні, е, в яких буває там п'ятсот доларів, буває в яких дев'ятсот, буває в яких півтора тисячі, ну в яких дві з половиною в перший місяць, я скажу, в перший місяць, тому що це з нуля.
Так.
Е, таких, от ти в нас така перша, то тому ми якраз таки тут.
Приємно.
І, і дуже класно, що тут дуже простий секрет успіху, так? Просто людина робила, робила і все вийшло.
Так, просто треба працювати, так. В навчанні не, ну, не виникало ніяких проблем, я не знаю.
Mm.
Єдине, оце, що назву відхиляли кілька разів і, і все. Але я ще також займалася рекламою тут ю джі сі, може, ну, мені легко там вести соціальні мережі, заповнювати
Мгм.
А до речі, <laughs> з соціальних мереж приходив клієнт?
форми. До речі, ні, ще. Вони ще, ну, мало часу, напевно, пройшло.
Мгм.
Там, напевно, рекламу треба запускати.
А ті канали, які ми запропонували, вони спрацювали зразу чи були якийсь час?
Зразу? Ну, так, зразу.
Бувають і так.
Мгм.
Зразу спрацювало, так.
Так, люди, які роблять, в них зразу все працює, нема в них відмазок, розумієш?
Да, у нас просто є певна послідовність дій і площадки, які запускають, в принципі, всі про них знають.
Так.
Це не так все проблема.
Угу. Ну, такий секрет.
Просто є певна очередність событий і просто виконання всіх певних умов, коли вже момент запуску реклами, наприклад, коли що треба зробити, і тоді воно спрацьовує максимально ефективно.
Мгм. Так. Так.
От, а коли зробиш це комплексно, це взагалі класно. Ага.
Так.
Так, а коли, наприклад, в тебе були якісь, чи були в тебе такі моменти, коли ти, наприклад, прибираєш, прибираєш і попався якийсь складний, важкий об'єкт, і ти така думаєш, боже, нащо в цей клінінг в'язалася, треба було лишати, треба було їхати в Україну. От були думки, щоб здатися взагалі, розкажи.
Ні. Е, ні, ні, не було. Ну, було важко, але, типу, щоб здатись, там, то все кинути зараз. Ні. Як я почала, то я вже не можу <laughs> це закинути.
Не було.
Ну, це признак підприємської
Це
Так, це йти вперед і вперед.
жилки, просто підприємателі ніколи нічого не кидають. Це круто.
Ні, ні, ні. Так.
круто, своя людина. Це...
Було важко, але
А як е, чоловік допомагає, чи е, у нього своє направлення? Як у вас?
там в нього своє направлення, але він морально і фізично підтримує. Він мені казав так, щоб я починала, бо я ще трошки сумнівала, ну, коли вже з вами поговорила, е, коли вас...
М.
Мені, до речі, подружка скинула ваш рілс в Інстаграмі, так, і з того, і тоді я вже так прям і вирішила, ну, купити консультацію.
Да? Ух ти, класно.
О.
Ну, до речі, у нас це саме дієвий спосіб — це рекомендації інших, тому що це, ну, Макс, це всюди працює.
Ну, так. Дієво.
Так.
Угу. Подружка прям з Чикаго?
Так, ну то українка. Вона знала просто, що я в тому займаюся, що я би хотіла, ну, більше і відкрити.
А вона просто попала в рекомендацію і просто собі поділилася.
Так, і вона просто мені сказала, ну, подивися. Я й подивилася.
Прикольно. От і подивилася.
Думаю, все, це знак. Ну, треба починати.
Да, як то кажуть, сложно, це як Черняк каже, сложно э, отличить таргетинг від знаків судьбы.
Да, ну я так поняв, проблем з тим, щоб піти і прибрати, у вас вже не було, у вас був певний досвід, да?
Так, та, там досвід більше півтора року.
Ага. Ну, це вже класно, тому що, наприклад, у мене були проблеми з цим.
Я так. А, <laughs> так. Ой, ну, спочатку дуже важко. Як теж почала працювати, то дуже важко було.
Добре, а е, як ти думаєш, е, що вдалося тобі е, за цей короткий період? От ти, наприклад, змінилася як людина, теж, напевно, якісь внутрішні зміни стались?
Так. Думаю, страх якийсь переборола і, і більш впевнена, що стала в собі. Оце найстрашніше мені було дівчат клінерів відпустити самих, бо я ж довіряю <laughs> собі найбільше.
О, це прям класно.
А тут я не змогла вийти там, і дитина захворіла, і я, ну, і такі ситуації не передбачені. І я їх відпустила просто. <laughs> І ходила їм там, писала, ну ще то зробіть, не забудьте то. Але потім вони мали два будинки в той день, і два закінчились позитивними відгуками, і я така, вау, ну,
Вау.
Працює!
працює, так. Відпустила якось, ну, ту ситуацію, і тоді вже стало легше вже на наступні рази.
Угу. Тобто ти пройшла цей період, цей шлях недовіри.
Дуже. Так. Я боялась, ну та, не, не довіряла людям.
Угу.
Не можна так зразу.
Да, у нас так всюди, да, довіра — це максимально, да, складно, коли особливо у нас є клінери, які е, на навчанні довгий час працювали, п'ять років, там більше, то там дуже все складно, навіть невіра, що як підняти чек і так далі, це, це дуже тяжко.
Так. Ну, так, це дуже важко.
Так, а є ще такі переконання завжди, от люди, наприклад, вважають, що е, найкраще можу я і тільки я, і ніхто краще не зробить.
Так, так.
І от дуже класно, що ти це, це переконання подолала, тому що якщо ти е, взяла вже і клінерів, і диспетчерів, це офігенно класно, в тебе розв'язались руки, і ти матимеш час в майбутньому е, ходити на івенти, на якісь нетворки, знайомитись з людьми і потім представляти свою компанію вже на чуть вищому рівні і вже значно дорожче продавати е, свою послугу.
Так. Угу. Так.
І це дуже багато чого варто.
Так.
В тебе є час підняти е, голову вверх і е, не сидіти зайняти постійно в прибиранні.
Ну, так.
Тому що у нас...
Да, ну там будуть інше, там треба тримати контроль і не можна відпускати.
Ну, так.
Це прям, це прям треба не відпускати, тримати контроль, і якщо є два класних клінери, от треба воспитувати, щоб вони допомагали цей контроль робити над іншим.
Це теж правда. Ну, так.
Навіть диспетчера ми найняли, то там постійно виникали якісь питання.
Угу.
У нас є чат, ну, з Христиною.
Угу.
І ми такі, я там щось працюю, в неї постійно вона щось питає. І ми <laughs> дві майже одночасно відписуємо. Що хочу сказати, що Христина дуже молодець, відповідальна дівчина, розумна, і вона, ну, потім вона вже на наступний день мені каже: я бачу, що ти все бачиш, контролюєш, відписуєш, то я вже, ну, типу, не відписую.
Ага.
Так.
Я все рівно її найняла, але, ну, контролювала, ну, бо тому що я розумію, дивилася, як вона відписує, як вона працює.
Угу.
Не могла.
А розкажи, от як ти наважилась взяти англомовного диспетчера? Це такий пункт, який...
Так я хотіла англомовну, ну, ми ж в Америці, так?
Ти хотіла англомовного? Серйозно? У нас куча людей всі беруть наших.
Думаю, та, щоб вона краще, щоб вона краще розуміла, ну, спілкувалася.
Ну,
Але мені то
Угу.
клас.
навпаки сподобалося.
І як в тебе, от, наприклад, ти з нею спілкуєшся, чи є якийсь певний е, е, давка, тому що коли, наприклад, <laughs> я спілкуюсь, скажу чесно, я дуже пряма людина, і коли я спілкуюся з англомовними, е, навіть от працівниками, чи просто там людьми, де ми пересікаємось, то мені деколи здається, що я занадто груба, тому що в нас менталітет, що ми говоримо прямо.
А, ну, ну, <laughs> ні, ні, не знаю, я стараюсь, ну, нормально їй пояснити, ну, типу, не думаю, що то прям грубо.
Я теж не думаю, але,
Та, але може вони так думають.
але вона, наприклад, все, все окей.
Ні, вона все окей, та.
Вона
Вона до мене прислухається, ну, і, і зараз працює вже краще набагато.
слухає і чує, це дуже важливо.
Так. Так, так, от, от.
Да, це прям класно.
А на заднем фоне у нас этот, э, дочка тут танцует. До речі, мы сегодня пережили небольшой шок.
Розвлікає.
А, у нас была, да, пока мы тут приехали в, в эту студию, и мы как-то так, мы настолько привыкли до безпеки в нас в
Поки приходили в студію.
Ну, ну, я то здивувалася, що ти.
Тампі во Флориді. У нас діти, якщо ви знали, що ви знали, до десятої тридцять можуть по ком'юніті ходити без проблем, а коли світло, вони виходять за ком'юніті і там на самокатах їздять навіть в мол там через там дві мілі, чотири мілі.
Так. О. Десята тридцять?
Ні, в десятій тридцять ні, але доки не темно.
А, до Угу.
До десятої, да.
До десятої тридцять по нашому ком'юніті, це тобто наш, якби, наш Ж К в Україні.
Угу.
Да, в общем, у нас безпека.
Ну, у нас теж безпечно. Тут райони є.
А ми тут зняли е, цю локацію і оставили е, нашу дочку е, дванадцять років з Меліскою нашою один і вісім в Макдональдсі, тобто відомий якби заклад і так далі. І думаємо, тут е, буквально одна миля, п'ять минут їзди. Е, І поки вони там поїдять, да,
Так все гарно, ми, ми, ми все так гарно продумали. Нам наш асистент скинув адрес студії, забронював, скинув, як зайти в студію, скинув асистент, як, де Макдональдс поблизу. Все пропланували, все зробили.
да, ми все організували, приїхали на місце. І тут Ксенія каже: "А де ваші діти?" Та от п'ять хвилин в Макдональдсі.
В Макдональдсі.
В Макдональдсі? А вам не страшно? Ми такі: "В смысле?" А взагалі це, ну, не дуже хороший район, де ви сняли і так далі.
Угу.
Ми такі. А ми їхали, ми якби трошки подзаметили, що що-то не так. Но ми були увлечені там своїми е, Хоча наша старша дочка говорила.
Щось не так.
Ну, я не почула, я настільки переживала, що ми встигли до Ксенії.
Короче,
Я...
Таня бігом дзвонить е, дочці, а вона не бере телефон. По локатору ми дивимося, вона там, але телефон не бере.
Це вже був не сміх.
Таня каже: бігом, <coughs> бігом їдь.
Це вже було не смішно, в мене руки трусилися так, як ще ніколи не трусились.
Я бігом сідаю в машину, слава Богу, ми арендували машину класну, і ми бігом, я їду, бігом забігаю в Макдональдс, а вона сидить собі з Меліскою, кушає, все нормально. А де телефон? А телефон на зарядці у персонала. А якщо чесно, я коли під'їжджав, я проїжджав всі стопи, світофори, приїхав на червоний.
О,
У мене вже все тряслось. Я себе вже прям там намалював, що я зараз їх всіх знайду, зараз бігом, ну надо бігом. Е, Таня мені дзвонила, все на онлайн, ну це було дуже.
то так.
Я, я...
Предупреждення всім, хто в Чикаго або в інших таких районах, не робіть так, як ми, ми якби ошиблись.
Як не знають район.
Слава Богу. Це був знак, який нам свыше, що не, не треба так робити.
Ой.
Дітей привіз, все в порядку.
<laughs> Так, тому якщо дитина тепер плаче десь за дверима, то я така думаю, е, Бог дякую, що в них все добре.
Слава Богу.
Да, слава Богу, що ми чуємо ці всі звуки.
Так.
<laughs> Так, це все набагато спокійніше.
Ксенія, у вас такого не було?
Ні. <laughs> Слава Богу.
Е, скільки у вас дітей?
Одно.
А, одна. А скільки хочете?
Ну, двоє.
Ага. Добре. А скільки дівчині?
Двоє, так. Чотири буде. Першого жовтня.
Чотири, вона маленька.
Так.
Так, дуже маленька.
А хто з нею сидить, коли ви прибираєте?
А, воно в садочок ходить.
В садочок.
Так.
Ага.
В садочок до шостої години.
Мгм.
Так.
Ну, ви завозите, забираєте.
Та, та, я завожу, забираю.
Ага.
Ну, я колись, коли я мала двоє дітей, то я думала, о, двоє якраз класно. А тепер, коли у нас сім'я четверо дітей, то я думаю, двоє це трошки мало.
Ну, так. О, ще краще. Так.
<laughs> А четверо якраз нормально.
Ще двома веселіше.
<laughs> Якось весело в сім'ї. Завжди, завжди не скучно.
Так.
Коли, виходить, чоловік на роботі, дочка в садочку, а е, садочок працює скільки до скільки?
Зовсім. Так. Так. Е, з шостої до шостої.
З шостої до шостої.
Я в сьомій десь приблизно.
Є проміжуток, де можна попрацювати. І бігом назад, тому що до, шо- до шостої треба забрати.
<laughs> Так, так. Завжди я забираю, бо чоловік працює довше і він, він не встигає.
І все встигали.
Так.
І все-таки вийшли з фізичної праці, взяли двох клінерів.
Ну, я не вийшла ще повністю, я ще думаю працювати.
Але два клінери є.
Але так, є, так.
Звичайно, треба працювати, тому що е, я ж кажу, що треба набрати персоналу і побільше, тому що всяке буває,
Так. Ну і побільше клієнтів, тому.
побільше клієнтів.
Ага.
Але виходить. Тому що в нас постійні є відмазки, особо мамочок, які кажуть, що в мене Е, там, у вас хорошо, у вас муж есть.
Ага.
О, я так
А,
Таня, Таня говорят.
часто чую ту топову відмазку.
ну так.
Вам добре, вас двоє, типу, у вас є підтримка, у вас є то, у вас є сьо.
Прекрасно.
Я, я так часто чую відмазку, думаю, де ти був, коли я була сама з двома дітьми? І сама, і, і бізнес в мене був, і все було добре, і, і, і працювали, і працювали.
Так, так.
Тому, типу, для мене це взагалі не відмазка. Ну, вам добре, у вас підтримка, і вас двоє.
Ну, то не відмазка, так. Я теж інколи лечу, не встигаю, переважно завжди. Лечу, не встигаю, але ну, я мушу, я забираю з садка дитину.
Але все потрошки, потрошки виходить.
А на уборках якісь казуси були?
М, Коли я вже на себе працювала?
Да.
М, Ні, нічого такого серйозного не було.
Ага.
Поки що. Щось там в пральній машині сталося, але слава Богу, ще нічого такого більше.
Ну, це, це прям класно.
Ні, ну це класно.
У нас постійно щось розбивається, постійно щось ламається.
Сто, о, ні, ще нічого не
Це ще за два місяці ще так не, не...
М,
Ну там, але хай би й не було.
Ну, може, <laughs> кількість прибирань мала, тому що в нас вже кількість прибирань така е, гарна, і кожен тиждень якийсь прикол постійний, і ми вже звикли.
Ну так, звичайно. А якщо розбивається, як ви вирівнюєте? Від...
Ну, взагалі, е, ми е, домовились з нашими клінерами, що якщо вони розбивають і, ну, все постійно ми
Треба сказати.
Обов'язково.
Так.
обов'язково, нічого не скриваємо, треба сказати.
Ми тут завжди.
Перше. Друге, е, ну, вони повинні взяти на себе відповідальність, і вони розбили, вони мають його відшкодувати.
Угу.
А, але в нас були там різні ситуації, в тому числі там вазу якусь розбили е, доволі коштовно, то ми розбили пополам, по різному балу.
Угу.
Так, ми просто поділили пополам, щоб клінеру не була така нагрузка.
Угу. Ну так.
Да. Але якщо щось велике, слава Богу, у нас такого ще не було і не буде, е, то, в принципі, у нас є страхівка, яка має покривати там
Не А,
До мільйону.
мільйон. Да, тому питань немає.
прекрасно.
Так, тому тут, якби, в Америці добре, що є всюди ці страхівки. Це, в принципі, це офігенно класно.
Ну так, з однієї сторони так.
Тому будеш знати на майбутнє.
Так, надіюсь, нічого не станеться.
Але так, це, це треба просто знати і не користуватися цим.
<laughs> Так, теж
Так? Знати і не користуватися.
Добре, які плани далі?
плани тільки вперед іти.
Е, Розвиватись в клінінгу.
Більше так, розвиватися, хочеться більше клієнтів. Ну так, я вже почала, я ж кажу.
Тобто зараз яка основна біль? Це кількість клієнтів?
Так, ну, для мене мало ще.
Мгм.
Так, це добре, це добре, що, що мало, тому що дуже багато є людей, у нас навіть от на е, навчанні є люди, які кажуть, ну, я вже розвинула до цього, мені цього достатньо, далі, е, типу, трошки м, поживу і далі подивлюся, може, там ще візьму диспетчера, може візьму то, може візьму все.
Хотілося б більше, так. Так, так. О.
Тому я дуже рада, що, наприклад, в тебе є класні амбіції на диспетчера, на клінерів, на те, що ти делегуєш з самого початку, це дуже-дуже
О, ні, ні, ні. Так, я хочу.
Це дуже класно вообще.
важливо.
Дякую. Так.
Так.
Мені єдина недостача клієнтів, реально.
Клієнти з часом прийдуть, так, всі площадки розкачаються, бо строїлось все не зразу, але потрошки-потрошки все
Хоч так, з часом я розумію, що потрібен час на все.
В Америці це питання якось вирішується дуже класно, якщо ви просто робите свою роботу класно.
буде.
І навіть якщо клієнти в нас замовляють, е, у нас, наприклад, повертаються клієнти, які замовляли в нас рік тому, півроку тому, Ми якби тримаємо їх, дзвонимо, да, але вони не замовляли, а потім повертаються.
Так. Угу.
І, в принципі, коли ти ростеш і ще додаються старі, то це такий буст класний.
Мгм. Так.
І, ну, в нашій ніші, от мені подобається ця ніша в Америці, ми йдемо по вітру, как би. У нас тренд приросту цього ринка сім відсотків приблизно в рік.
Мгм.
Тобто все більш покоління нове обновлюється, і вони не хочуть робити клінінг перше, а друге – це зайнятість. Тобто більше праці, більш віддаленої або якоїсь інтелектуальної. Якщо раніше більше була <coughs> руками, то зараз інтелектуальна.
Мгм.
А ті, хто займається інтелектуальною роботою, вони не хочуть працювати руками.
Так, так.
Тому ця ніша має певні класні вигоди. І чому ми цим займаємося?
Має, так, я згодна.
Так, я вже говорила тут з Ксенією на початку, як я вибирала клінінговий бізнес, що в мене були батьки, які займалися, в мене є батьки, які займаються автозапчастинами, і вони, в мене, наприклад, я займалася фотозйомкою, і в мене в фотозйомці завжди всі працівники, там, наприклад, сталося коронавірус, сталася якась криза, і всі працівники, ти сидиш і думаєш, що з ними робити, бо воно все стоїть.
Все стоїть.
А батьки автозапчастини як були, так і працюють, все прекрасно.
Мгм. Так і йшли.
Я от розказувала якраз, що це офігенна штука. Навіть інопланетяни приземляться завтра посередині Чикаго, то там з, з боку на е, обочині е, в якомусь класному районі все рівно будуть заказувати клінінг завтра.
Так. Клінінг, так.
Бо там хтось виїжджає, розумієш?
Так, це справді.
Це прям супер е, потрібна послуга.
Супер ніша, так.
Так.
Ксенія, що би порадили тим людям, які тільки починають на цей шлях іти, що, що робити, куди податися?
<chuckles> До вас?
Що, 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 що робити?
<laughs>
О, це саме важливе.
Основне не
Окей.
Це саме важливе.
підляг.
Ну, а окей, а, а, ну, це гарний.
Ну, бо саме в мене, наприклад, було питання основне, де брати клієнтів. Ну, типу, я цього реально не знала.
А як, от, до речі, ти думаєш, ти би змогла це все саме зробити сама? От, чи змогла б, чи не змогла б, і за, якщо змогла, то за який період часу?
За дуже довший час.
Угу.
І то я не впевнена.
За скільки, думаєш?
Так, я думаю, рік точно. Ну, я ж би не знала, де шукати клієнтів, як це все робити.
Не, не догадалась би, що диспетчера можна взяти, чи англомовного.
Ви просто як, е, та, підштовхнули і навчили всьому. Просто легше набагато. І як, е, справді економія часу.
Так, в Америці час – це найважливіше.
Та, а тут час саме найцінніше.
Ну, ти або будеш багатий зараз, або потім колись там.
Та. Ну, і це, що надоїло працювати на когось, ну, то завжди мене це не влаштовувало.
Вдома. Це дуже так,
Хороша мотивація.
Так.
мотивація супер.
Добре, тоді, Ксенія, ми тобі дуже вдячні, що,
Добре, ми тобі дуже дякуємо.
Я теж дуже вдячна.
що, що ви в нас є такі учні, які такі робить результати, для нас гарний кейс, це просто класно. Ми стремимося всі гарні кейси робити по принципу з превишенням, обмін з превишенням. Але коли учні це роблять дійсно, це прям класно.
Дякую.
Так, і ще й переживаєш про чужих дітей.
Так, я не знала це сказати.
Да, дякую.
Бо мені самі було дуже
Да, це нам
Це не наука на все
страшно.
наука на все життя.
життя. Добре, дякую.
А хто хоче почати, то я хочу сказати, щоб не боялись. І якщо людина працьовита, відповідальна, старанна, то в неї все вийде. Обов'язково.
Так.
Точно.
Все, на цьому і закінчимо.
Ура! Дякую.
Все, є!